Ми повернулися. Наступний гість в нашому ефірі Сергій Балан, голова Асоціації українців в Республіці Ірландія. Пане Сергію, радий вас вітати.
Доброго дня. Доброго дня всім.
Скажіть, будь... <laughs> Скажіть, будь ласка, чому треба зараз приділяти таку велику увагу того, що роблять організації українців за кордонами нашої держави, в діаспорі?
Значить, хочу сказати, що допомога Україні, вона повинна бути дуже велика, тому що у нас велика біда, і з цією бідою поборотися самим українцям дуже важко. Тому наша асоціація пробує допомагати всім, що, всім, чим можемо, для того, щоб перемогти.
Як змінилися пріоритети вашої організації з двадцять четвертого лютого?
Значить, хочу розказати трошки про коротку історію нашої організації. Вона створена була ще дві тисячі восьмий рік для того, щоб можна було би проводити школу, щоб проводити різні заходи, культурні заходи, концерти. Ми проводили конкурс української кухні, на якому показували українські традиції. В школі діти вчилися української мови, українських традицій, для того, щоб не забували рідну мову. Ну, мої діти теж ходили колись в цю школу, там було досить багато, сімдесят п'ять дітей було, це була суботня школа в Дубліні. О, також, ну, різні заходи проводилися, ну, наприклад, святкування Дня Незалежності, колядки, Новий рік, ну, все, що можна було святкувати, ми тоді старалися. Різні інтернаціональні заходи проводилися, де ми показували українську культуру, українську пісню, українські танці.
Що змінилось з двадцять четвертого лютого?
Перепрошую?
Що змінилося з двадцять четвертого лютого?
Значить, змінилося все. Змінилося кардинально все, тому що так як ми тоді просто-напросто знайомили ірландців своєю культурою, двадцять четвертого це був такий шок для всіх, і ми спершу, що ми почали робити, ми почали організовувати різні мітинги, великі мітинги біля парламенту, біля посольства, протести, мітинги, протести біля посольства Росії, мітинги підтримки України біля українського посольства. Тобто збирали українську громаду, і за допомогою української громади ми, як би сказати, Привертали увагу громадськості, що твориться в Україні. І для того, щоб підтримати Україну з політичної точки зору, там було під парламентом великий мітинг зроблено. І також до нас був тоді вийшов і прем'єр-міністр, з яким ми вели розмову, розказували, він розказував про допомогу. І потім, після тих мітингів, ми почали ем, робити різні е, такі гуманітарні заходи. Тобто ірландці, як дуже такий сердобольний народ, вони дуже почали е, велику підтримку виявили для українців, тому що їхня історія трішки похожа до нашої, і вони почали нам допом... питалися, чим ми можемо допомогти. Першою справою у нас ми організували такі, можна сказати, центри, в які ірландці зносили різні речі. Вони, ну, різні речі, кошти, все, що могли, вони приносили на допомогу українцям. Потім ми, Асоціація українців відновила свою роботу в плані як організація Charity, доброчинна організація, відновили всі документи, тому що вона була призупинена, ковід, ніхто нічого не робив. Ми відновили цю діяльність і ми зустріли досить добрих людей, які допомагали нам різними, різними всі, всі чим, всі чим кожен, хто чим міг, допомагав нам.
Пане Сергію, я хочу уточнити, я кілька ваших проєктів у мене тут написано. Medical Help Ukraine, це кампанія по збору коштів на медичне обладнання, і гуманітарний хаб для українських переселенців «Паляниця». Розкажіть про це.
Дійсно, значить, в нас, ем, що, що сталося? Ми зустріли лікарів, які, українських лікарів, які вже довгий час живуть в Ірландії, які підтвердили свою кваліфікацію, працюють лікарями в Ірландії. І так як ірландці і всі, е, по, всі допомагали чим могли, то, то тоді е, у нас вийшло так, що ми з'єднали наші, їхню GoFund кампанію разом з нашою компанією, і ми допомагали разом розподіляти цю допомогу, яка надходила від нашої GoFund кампанії. Тобто це сім лікарів, які зробили цю компанію, Девід Холл, ірландець, який також. Тобто там були надані від імені Міністерства охорони здоров'я, були пожертвовані швидкі допомоги, було дуже багато обладнання, медикаментів. Також ми за кошти, які були отримані від, від наших донатів, закупили безпосередньо на аукціонах швидкі допомоги, які були також переправлені в Україну.
Можете казати про кількість цих швидких, цих карет швидкої допомоги?
Значить, там більше сорока швидких було переправлено від імені Асоціації українців Ірландії, але там були швидкі, які надавалися безпосередньо Міністерством охорони здоров'я, і були швидкі, які ми допомогли, які ми, ми закупили безпосередньо на кошти, які були донатили на наш рахунок.
Mm. Яка приблизно сума коштів була зібрана заразом в різних проектах на, на, різні, на різні потреби?
Дивіться, значить, було в загальному було зібрано мільйон на шістнадцяте число, було мільйон, більше мільйона євро. За цей період донори е, на GoFund без урахування було перераховано триста шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро і отримали еквівалент в розмірі двісті шістдесят шість тисяч євро в розмірі пожертвувань.
Угу.
На платформу GoFundMe в рамках кампанії зайшло сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч євро. О, і це досить великий, крім того, що Міністерство охорони здоров'я безпосередньо було передано на Україну. Досить гарний відгук від ірландців і Ірландії в загальному.
Зараз в Ірландію, як і в, майже в усі європейські країни, приїхало багато біженців з України. Скільки їх зараз в Ірландії? Чи комунікуєте ви з ними, чи залучаєте їх до якоїсь співпраці, взаємодії?
Ну, дивіться, останні цифри, це було десь більше п'ятдесяти тисяч українців, переселенців було приїхало в Ірландію. Значить, яка там була надана допомога? Що ми зробили? Ми організували такий е, хаб, який, е, український центр, який ми назвали «Паляниця». Паляниця – це хліб, який, яким українці віта...
Ми знаємо, що таке паляниця, це Україна. Ми, ми в Україні, ми, ми знаємо.
<laughs> вітають. Так, так. Тобто для ірландців ми всім пояснюємо, їм дуже важко вимовляти це слово, але не тільки їм, а ще й москалям, які теж не можуть це слово вимовити. Тому це було зроблено так, щоб ми ідентифікували нашу українську з таким жартом, жартівне слово, але все рівно це, значить, це такий центр, в якому українці, які приїхали до Ірландії, отримували першу допомогу, перші необхідні речі. Там були і одежа, і засоби там, персональної гігієни і так далі. Тобто, але крім цього, це є і центр, в якому українці отримували допомогу не тільки матеріальну, а вони отримували ще й, наприклад, допомогу, що їм потрібна допомога оформлення якихось документів, допомога для того, щоб можна було би е, якісь, е, е, що, куди, звідки і як це інформаційний центр.
Угу.
І також все, що е, ми будемо вже е, в наших планах, наприклад, ці українці, українські магазини «Паляниця», переформувати українські центри. Тобто центр, в якому українець мав би такий, якби свою хату, до яких може прийти і отримати всі е, необхідні допомогу.
Останнє питання, якщо дозволите, як будете святкувати День Незалежності і взагалі які плани?
Значить, День Незалежності у нас буде святкуватися досить широко. Першим ділом буде організована хода. Хода від Центрального поштового офісу до Українського посольства, і потім де виступи, мітинги будуть політиків, політ... виступ від нашого посольства і інших організацій, які в нас є багато українських інших організацій, ну, громадських, які приймають участь в цьому. І після цього на двадцять сьомого числа буде святкування, в якому буде представлена українська кухня, українська культура, концерт і так далі.
Дякую дуже, пане Сергію. Дякуємо за те, що ви робите, і дякую, що погодились з нами поспілкуватися. Сергій Балан, керівник, голова Асоціації українців в Республіці Ірландія, був на нашій телека... на нашому телеканалі. А ми побачимося з вами вже в понеділок в новому марафоні.